Виконуємо номер чотириста вісімдесят два із підручника Геометрія сім та номер тридцять дев'ять двадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Один із зовнішніх кутів рівнобедреного трикутника дорівнює сто вісімнадцять градусів. Знайдіть градусні міри внутрішніх кутів трикутника і скільки розв'язків має задача, стоїть питання. Приступаємо до виконання. Нам не сказано, які зовнішні, які з зовнішніх кутів у нас сто вісімнадцять градусів. Чи це зовнішній кут при основі рівнобедреного трикутника, чи це зовнішній кут при вершині рівнобедреного трикутника. Тому розглянемо два випадки. Перший – це коли у нас зовнішній кут буде при основі рівнобедреного трикутника, а другий тоді при вершині. Значить, нам дано трикутник А Б С, він рівнобедрений, зовнішній кут при основі сто вісімнадцять градусів, потрібно знайти внутрішні кути. Кути Б С А і Б С Д суміжні. Ми знаємо, що сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Із властивості суміжних кутів знайдемо градусну міру кута Б С А. Запишемо це. Кут Б С А і кут Б С Д суміжні. Із властивості суміжних кутів градусна міра кута Б С А дорівнює сто вісімдесят градусів, відняти градусна міра кута Б С Д. Це буде сто вісімдесят відняти сто вісімнадцять, отримаємо шістдесят два градуси. За властивістю кутів рівнобедреного трикутника, в рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Отже, градусна міра кута А також буде дорівнювати шістдесят два градуси. За властивістю кутів рівнобедреного трикутника градусна міра кута С А Б дорівнює градусній мірі кута Б С А і дорівнює шістдесят два градуси. І нам залишається знайти градусну міру кута А Б С. Сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, тому знайдемо, у нас два кути є, знайдемо третій. Із теореми Про суму кутів трикутника градусна міра кута А Б С дорівнює сто вісімдесят градусів відняти градусну міру кутів Б С А, суму запишемо в дужках, і С А Б. Отримаємо сто вісімдесят відняти шістдесят два плюс шістдесят два, отримаємо п'ятдесят шість градусів. Це був перший випадок або перша, перший розв'язок. Тепер переходимо до другого. Нехай тепер зовнішній кут у нас буде при вершині рівнобедреного трикутника. Знову ж трикутник А Б С у нас рівнобедрений, зовнішній кут сто вісімнадцять градусів при вершині, і необхідно знайти внутрішні кути нашого трикутника. Тепер кут А Б С суміжний з кутом Д Б С. Кут Д Б С і кут А Б С суміжні. Із властивості суміжних кутів градусна міра кута А Б С дорівнює сто вісімдесят градусів, відняти градусну міру кута Д Б С. Це буде сто вісімдесят відняти сто вісімнадцять, отримаємо шістдесят два градуси. За властивістю зовнішнього кута трикутника, зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх, несуміжних з ним. Отже, градусна міра кута Б А С і Б С А дорівнює сто вісімдесят градусів. Оскільки кути при основі рівнобедреного трикутника рівні, то ми сто вісімдесят поділ-, сто вісімнадцять поділимо на два і знайдемо градусну міру кожного з кутів Б А С і Б С А. За властивістю зовнішнього кута, кута трикутника, кут Д Б С дорівнює сумі двох внутрішніх, несуміжних з ним, це кут Б А С додати кут Б С А.
Кут Б А С дорівнює куту Б С А як кути при основі рівнобедреного трикутника. Тоді кут Б А С дорівнює куту Б С А і дорівнює Д Б С кут поділити на два. сто вісімнадцять градусів ділимо на два, отримаємо по п'ятдесят дев'ять градусів. І записуємо відповідь. У першому випадку у нас кути були А Б С, кут був п'ятдесят шість градусів, кут Б С А у нас був шістдесят два градуси, і кут С А Б був також шістдесят два градуси. У другому випадку у нас кут А Б С шістдесят два градуси, кут Б А С у нас п'ятдесят дев'ять градусів, ой, на два поділити і дорівнює п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять градусів, і кут Б С А також п'ятдесят дев'ять градусів. Номер чотириста вісімдесят два із підручника «Геометрія сім» та номер тридцять дев'ять крапка двадцять із підручника «Математика сім» виконано.